Сон – це феномен життя, це частина життя. І якщо брати дорослу людину і, наприклад, припустити, що ця людина проживе не менш 70 років, да, в середньому, то 23 роки з цих 70 вона 23 проспить, з них 15 років вона буде спати глибоко і нічого не бачити, а останні 7 років вона буде бачити сни. Це такі були проведені дослідження вченими, і вони, коли дивилися, як у людини відбуваються фази сну, що з нею відбувається у вісні, зробили висновки на великі виборки дорослих людей. Бо людина так створена, як і всі інші істоти, що вона повинна спати. І спати вона повинна саме вночі, бо існують циркадні ритми. Це всі живі істоти, вони синхронізовані з освітленням природнім, да, з сонцем. Тобто, якщо людина здорова і живе нормальним природним життям, вона повинна засинати, просинатися десь, ну, приблизно в один той же час. Але у кожної людини є якісь свої ритми, бо ми знаємо, да, є жайворонки, є сови, тобто особливості кожної людини вони мають бути, бо ми ж всі різні. Да? Хтось народився восени, хтось взимку, хтось влітку, різні батьки, в різних, ну, широтах ми народилися і маємо свою особливу історію народження і свою особливу історію сім'ї. Але приблизно у всіх людей однакові повинні бути циркадні ритми, які залежать від ночі і дня. Також такі циркадні ритми є у всіх живих істот. Сплять також і риби, і навіть мурахи, і різні холоднокровні істоти, вони теж на ніч завмирають. Окрім тих, хто існує вночі, там кажани, сови, вони мають інший ритм, і вони в природі так пристосовані, щоб у них був інший циркадний ритм. Але усі живі істоти мають час на відновлення. Чому саме сон? Да? Бо сон – це процес, коли пригнічення активної діяльності йде. У людини мозок в цей час пульсує, він трошки зменшується, трошки побільшується, і за рахунок цього Рідина, яка циркулює в головному мозку, в черепі, да, вона омиває головний мозок, і таким чином відбуваються процеси відновлення, процеси, які мозок живлять, да, тобто біохімічні процеси, і ця рідина в собі несе хімічні речовини, які впливають на те, як ми себе відчуваємо. Чи хочеться нам спати, чи хочеться нам бути бадьорими, робити якусь діяльність активну, чи навпаки, да, бути десь розслабленими, там, може навіть медитувати. І коли людина спить, в цей час мозок більш скорочується і він пульсує більш активно, і в цей момент більш омивається рідиною, і тоді відновлюються і нейрони, і вимиваються продукти розпаду, які на протязі дня за рахунок мозкової діяльності були у людини, бо це ж процеси, які затребують якихось речовин поживних, да, щоб ми щось мислили, ми потрібно щось поглинати, і щось відбувається, коли мозок розщіплює ці процеси, і тоді ми думаємо, да, там глюкоза нам потрібна, вітаміни, інші якісь речовини. І тоді, що ми у вісні? Ми відновлюємо свій мозок, ремонтується ДНК, відновлюються нейронні мережі, і мозок сам себе лікує. Але за рахунок того, що мозок лікує себе, він лікує і весь організм. Але хіба можна лікувати організм, коли ми активно рухаємось? Ні. Коли ми спимо, існують різні ж фази сну. Є глибокий сон, да? Є сон поверхневий, є швидкі стадії сну. І в різних стадіях відбуваються різні процеси. В глибоких стадіях, коли ми дуже-дуже міцно спимо, ми нерухомі, ми нічого не відчуваємо, наше тіло якби занімівши, да? Такий, як наркоз, тільки природній наркоз. В цей час іде відновлення організму і мозку на клітинному рівні. Якби все відновлюється, вимиваються токсини, насичуються клітини поживними речовинами, і фізіологічно ми якби відпочиваємо, перезаряджуємося. А коли наступають інші фази сни, більш поверхневі, але більш активні, то людина бачить сни. А що таке сон? Сон – це, по-перше, можливість переробити враження, які людина накопичила за день, за активну фазу свого життя. По-друге, сформувати довготривалу пам'ять, відсортувати, що потрібно запам'ятати, і це може людині буде впливати на подальшу якість життя, а що потрібно відмести.
Бо якщо ми все запам'ятовували, що ми бачимо, що ми чули, що ми знаємо, і всі ці спогади і враження ми могли запомнити, і вони б у нас були в свідомості, да, то нам би було дуже тяжко, важко, ну, була б така плутанина, і мозок просто б наш би не витримав цього. А так мозок в цей час якби займається сортуванням у цих вражень, у цих біохімічних процесів, які з цим пов'язані, а людина відтворює в своєму психічному просторі якісь сни, які допомагають їй переробити у ці свої враження, свої відчуття, які можуть бути в тілі, да? І сканується тіло, і підказує людині про своє самопочуття, бо певні сни можуть людині свідчити і про відносини з оточуючими, і про її страхи, і про її мрії і надії, і про стан здоров'я. І про те, що людина повинна для себе зробити, як про себе попіклуватися, і про те, як вона повинна керуватися в житті стосовно того, як це співпадає з її цінностями і її біологічними потребами. Сни – це дуже цікавий процес, саме сни, сновидіння. І їми займаються психологи, психофізіологи багато вже років, да, десятиліть. І перший, хто так став описувати сни з тим, щоб їх розібрати, деталізувати, це був Зігмунд Фройд. І він казав, що сон – це золота дорога в безсвідоме людини. І коли він став описувати, то згідно зі своєю теорією він приписував, що через сон людина бачить свої якісь вичавлені сексуальні потреби, свої порушення лібідо і таким чином компенсує або питається сама собі донести, як це зробити. І саме коли психологи, вже психотерапевти стикаються з клієнтом, з пацієнтом, вони завжди досліджують тему сну. Як людина спить, як вона засинає, в який час, чи є в нього співпадіння з циркадними ритмами, да, планети її, людини особисті ритми циркадні, чи співпадають вони з ритмами природи. А також ми досліджуємо завжди, що людина їсть, бо на то, як ми спимо, дуже-дуже впливає їжа. Коли ми їмо продукти, які насичені, є така речовина L-триптофан, вона є в білках рослинного та тваринного походження, і вона дуже-дуже нам потрібна для того, щоб в нашому кишківнику Відтворювався серотонин, який попадає в кров, попадає в епіфіз, який знаходиться в головному мозку, і стає мелатоніном. А мелатонін – це гормон сну, який у нас виділяється саме в нічний час. Саме в цей час його кількість впливає на глибину, якість сну. І якщо людина здорова, то якість сну в нього, в такої людини гарна. А якщо у людини вже є порушення за рахунок стресу, за рахунок того, що людина багато часу проводить перед монітором, наприклад, або вона знаходиться десь в дуже освітленому приміщенні, і це впливає на сітчатку, це впливає також на головний мозок і загальмовує вироботку мелатоніну, порушує сон людини. Є такий термін світлове забруднення планети. Бо зараз люди дійшли в своїй цивілізації, що в нас дуже багато штучного освітлення, ми дуже дивимось багато в гаджети, а там синій спектр, є голубий такий спектр, який впливає на наш мозок і не дає нам нормально вивільняти мелатонін вночі або в вечірній час, і збиваються ці ритми, організм приходить до стресу, і перше, що порушується, це робота кишківника, робота кровотворної системи, і тоді людина починає хворіти, і якщо в неї схильність якась генетична є до якихось хвороб, вони починають проявлятися, і людина страждає. Таким чином природа заставляє людину загальмуватися, да, і бути більш в спокої, і більш піклуватися про себе, щоб відновитися. Також є ще шумове забруднення планети, бо колись, коли була просто природа, ліси, там, моря, океани, ми відчували, люди відчували тільки те, що на них впливає природа, і шум був природній. Від того, що там тріпотить листячка на вітру, або якісь там гори, як там свистить вітер, да, як вночі тише, вдень там пташки співають. Ну, тобто були природні звуки. Зараз у нас звуки які? Неприродні. Там у нас їздять машини, там щось хлопа, то газонокосилка, да, то літак летить, то шумлять якісь наші гаджети, звуки телефонів, якісь музикальні звуки. Тобто людина вже має переробити психічно більшу кількість звуків, да, а це навантаження на нервову систему. І ці звуки часами не зникають вночі. Особливо в великих містах, де є, наприклад, ті ж самі трамваї, тролейбуси, транспорт нічний, метро, Або біля аеропорту. Зараз, в часи війни, у нас величезне навантаження на нервову систему, бо як не вибухи, то сирени. І сирени саме в ночний час вони нас заставляють виброс кортизолу, ми нервуємо, боїмося, не можемо спати, порушується сон, порушується здоров'я, порушується психічна адаптація. Тому дуже велике навантаження на людей сказується на наших снах, а сон фізіологічний, да, він сказується на нашому здоров'ї. Якщо маленька дитинка, вона повинна спати, немовлятко, да, до 16 годин. Чого? Дитина активно росте, в нього головний мозок дуже-дуже активно розвивається. Для того, щоб він переробляв таку величезну для маленької дитини кількість вражень, кількість якихось посилань, вона повинна багато спати, щоб це освоювати, да, і щоб у дитинки формувалося мислення і вміння комунікувати зі світом. У дорослої людини в активній фазі життя сон повинен бути 7-8 годин, в деяких випадках у особливо вразливих людей до 9 годин, але не більше. Якщо сон хронічно більше 9 годин або менше 7 годин хронічно, ну, з урахуванням особливостей є люди, які бувають такі, що сплять дуже мало, їм норм, да, або там більше, але в середньому, то така людина починає страждати, може на фізичні і психічні відхилення, бо тоді, якщо дуже довгий сон, людина швидше старіша. В неї тоді тіломіри ДНК скорочуються, і це призводить до того, що людина більш втомляється, вона робиться дратівлива, в неї погіршується пам'ять, бо це теж процес, ну, небажаний для організму. Тому потрібно, щоб була гігієна сна. Також ліжко дуже впливає на те, як ми спимо, щоб воно було зручне, затишне, щоб воно асоціювалося саме зі сном, а не з тим, що ми сидимо в ліжку, дивимось гаджети, дивимось якісь передачі або їмо в ліжку. Тобто ліжко тільки для сна. Тоді ми налаштовуємось, що ми зараз ляжемо тут, виключимось, розслабимось і виспимося. Тому, якщо йдеться про здоровий сон, то для нього потрібно мати вміння приготуватися. За годину до сна потрібно виключати всі гаджети, мати можливість переключитися на більш природне щось, да, на звуки якісь природні, вже зробити не таке яскраве світло в домі, прийняти якісь водні процедури, але не пити рідину, щоб ця рідина всередині не визивала бажання вночі прокинутися і піти до туалету. Так? І дуже потрібно на ніч не їсти, а за 3 години десь не приймати вже їжу.
І коли ми живемо і у нас порушення сну, то передивитися ще свою дієту, щоб було більш L-триптофану. Почитайте в інтернеті, які це продукти, це там творог, м'ясо, сири, фініки, риба. Є перелік продуктів, де є велика кількість цієї речовини, і якщо ви будете вживати її, особливо в другій половині дня, то у вас буде більш нормальний, гарний сон. Коли ми піклуємось про сон, про здоров'я, про своє, ми закриваємо свої первинні потреби в безпеці. Бо коли людина спить і в неї спокійний сон, це про що? Я в безпеці, все зі мною ок. І тоді стрес, який ми пережили за день, він утилізується. Людина переживає оце вночі як момент переробки цих всіх вражень і робиться більш стресостійка. Тобто гарний сон, про який ми піклуємось, так? Той сон, який ми можемо собі дозволити, те, як ми живемо вдень, це все буде впливати на наше здоров'я, на тривалість життя і, саме головне, на якість життя. Бо людина, у якій продуктивний якісний сон, продуктивна в житті. Вона має більш гарну можливість пристосовуватись до навколишнього середовища, класну пам'ять, орієнтацію в просторі, і до неї приходять гарні ідеї, бо вона впевнена в собі, бо вона ж відпочила, да, ця людина, вона ж вночі відновилася, і вона тоді може бути більш сильною і більш конкурентно способною в житті. Тобто сон дуже-дуже важливий і дуже бажано, щоб люди це розуміли, бо часами молоді люди, вони можуть на цьому дуже економити. Та колись посплю, та зараз важливіше там грошей заробити. Ні. Якщо ви хочете заробляти гроші, ви повинні вести якісний спосіб життя. І коли люди вчаться вночі, то вдень вони можуть бути непродуктивними. Потрібно вночі спати, а вчитися там ввечері, наприклад, да, перед сном. І у вісні ви ще й ліпше засвоїте те, що ви вчили. І дуже головне пам'ятати, одна ніч без сну організму на 3 дні завдає шкоди. 3 дні ми відновлюємось від однієї безсонної ночі. Тобто це дуже-дуже важливо, щоб ми могли відпочивати.